Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. І сьогодні у нас в гостях традиційна наша улюблена експертка, тарологиня та відьма Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна!
Вітаю, Олено! Рада бачити вас нарешті в кадрі.
Дуже дякую.
<laughs>
Відразу перейдемо до найнагальніших питань. Вночі відбувся наймасштабніша атака Росії на газовидобувну інфраструктуру на Полтавщині. Частина руйнувань критична, повідомили у Нафтогазі. Якою буде далі ситуація на Полтавщині?
Дійсно, є влучання. Ситуація дійсно критична. Що я хочу сказати? У мене тут ще випадає королева Пентаклів, яка говорить нам про те, що ми дуже швидко відновимо, стабілізуємо там ситуацію. І е, так, такої якоїсь е, критичності, такої трагедії від удару я не бачу, тому що ми були до нього готові. Але що я бачу найближчий тиждень, це ще один удар. Тобто ворог ще буде бити в це саме місце. І знову ж таки, по карті Башта я бачу, що ураження все-таки будуть. Але ми будемо відновлювати, не варто боятися, що ми лишимось без тепла, тобто ми готові, ресурс у нас для цього є, будемо протистояти ворогу.
Тобто ці влучання не дуже вплинуть на опалювальний сезон в Україні?
Я не бачу, щоб вони взагалі вплинули.
Угу. Дуже дякуємо, видихаємо. Багато експертів зараз кажуть, що жовтень стане найважчим місяцем війни у цьому році. Чи справді це так?
Задум ворога є такий. Але я не бачу, щоб це був найважчим місяцем за весь період війни. Повірте, ми переживали ще гірше.
Яким буде жовтень для України порівняно з вереснем? Чи буде повторюватися стратегія ворога дві тисячі двадцять другого року, коли вони щопонеділка гатили по енергетичній інфраструктурі України і призводили до дуже тривалих блекаутів?
Так, дивіться, блекаутів я точно не бачу. Тобто відключення світла можуть бути після ураження на годину-дві, потім іде відновлення. Ворог дійсно битиме по нашій енергосистемі, битиме по наших містах, але повтору сценарію двадцять другого року я не бачу.
Угу.
Не забувайте, що за ці роки війни ми навчилися не лише протистояти ворогу, а й завдавати ударів у відповідь. І це ми будемо спостерігати ще такими, знаєте, яскравішими спалахами саме в жовтні.
Будемо очікувати, щоб на Росії якомога більше горіло. А які будуть для України найголовніші виклики жовтня та якими будуть загрози?
Так. Ну, о, дивіться, економічні питання, бо бачу по четверці, по четвірці пентаклів. Тобто може вже стати помітною от економічна криза, але боятися не варто, вистоїмо. Бачу, на жаль, удари ворога не лише по енергетиці, а і по містах, знову ж таки, по мирних людях. Велику загрозу бачу для Західної України. На жаль, по ударах. Так, дивіться, також бажання і наміри ворога атакувати Україну на декількох напрямках, які, слава силам, увінчаються поразкою ворога.
Скажіть, будь ласка, для яких міст, окрім західних регіонів, ви відчуваєте ще небезпеку?
А на коли ми дивимося, Олена?
Сьогодні запис у нас третього жовтня. Давайте подивимося до понеділка.
Так, давайте подивимося. Швиденько пройдемося по містах.
Так, дуже, можливо, навіть по регіонах, південь, північ, захід, схід, щоб...
Давайте краще по містах.
Угу, давайте.
Так.
Почнемо зі столиці Києва та Київщини.
Київ. Одразу п'ятірка пентаклів, шестірка мечів, що показує нам ще одну масовану атаку на вихідних. На жаль, для Києва, як для Києва, так і для області. На жаль, бачу руйнування, на жаль, бачу жертви.
На Київщині останнім часом дуже страждає Буча. Давайте Бучу окремо глянемо.
Хм, одразу. Рицарь мечів іде, паж мечів. На жаль, Буча буде теж гучно. Ці дні до понеділка будемо відбивати. А, не бачу, щоб були руйнування в Бучі і жертви, але дуже гучно буде.
Угу. Давайте тепер Сумщину подивимося.
Дивіться, Сумщина будуть бити по енергетиці, і Суми, і Сумщина. Не бачу, як такої загрози ці дні для мирних людей, руйнувань не бачу. Але буде дуже гучно, так як будуть бити по ТЕЦах, і влучання, на жаль, будуть.
Угу.
Тож небезпека тут є для енергетики.
Угу. Тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та обов'язково спускайтеся в укриття, коли чуєте тривогу.
Давайте далі перейдемо на Чернігівщину.
Давайте. Чернігів, Чернігівщина. Одразу королева мечів. От мені навіть Чернігів і Чернігівщина не подобається більше, як Сумщина.
Угу. Угу.
Але хочу сказати, що, е, на жаль, я навіть бачу влучання в центр міста по трійці мечів.
Угу.
Чимось сильним будуть б- бити і бачу жертви в ці дні Чернігові.
На жаль, бережіться, будь ласка, почуйте попередження та не ходіть у центр міста на цих вихідних.
Так.
Далі давайте перейдемо на Харківщину.
Угу. Харків, Харківщина. Харків. Мені от навіть не так не подобається Харків, як Харківщина. Бачу, е- бачу удари по містах і руйнування по містах. Дивіться, Чугуїв мені йде, Ізюм мені йде.
Угу.
Дуже велика небезпека в ці дні. Дуже обережно, тому що бачу, що будуть бити дуже потужно.
Полтавщину ми вже подивилися.
Ні.
Ми, перше питання у нас було про Полтавщину.
А, ага.
Давайте окремо, може, місто Полтава глянемо.
Давайте. Тому що бачила для Полтави небезпеку. І зараз бачу, бачите, протягом двох днів, тобто на вихідних, є загроза удару по Полтаві.
Угу. Угу.
Там якось іде, а, виходить отак от удар один і влучання.
Угу.
На жаль, дуже обережно, тому що для Полтави є загроза.
Давайте подивимося Запорізьку область, Запоріжжя та окремо розглянемо ситуацію на ЗАЕС, адже там вже більше десяти днів критична ситуація.
Запоріжжя. Дивіться, тривоги будуть в Запоріжжі, але не бачу, щоб були прильоти, не бачу жертв.
Угу.
Область. Така ж ситуація, як і була. По е, ЗАЕС ситуація стабілізується протягом чотирьох-п'яти днів.
Угу.
Е, катастрофи там я не бачу.
Це дуже добре. Давайте переглянемо Миколаївщину та Херсонщину.
Давайте. Миколаїв. Дивіться, по Миколаєву. Порівняно з іншими містами, не дивлячись на загрозу тривог, я не бачу небезпеки для міста та області.
Угу.
Херсон, Херсонщина. Давайте глянемо.
А от Херсон мені одразу по центру міста удар. Жахливий удар. Цілеспрямований удар, знову по адмінбудівлях. Але я не бачу, що були жертви.
Це найголовніше. Міста ми відбудуємо, а людей, на жаль, не повернемо.
На жаль, так.
Далі давайте переглянемо Одесу та область.
Угу. Одеса. По обстрілах. Дивіться, на жаль, от вони зараз борються із тим лихом стихійним.
Угу. Угу.
Але тут я бачу ще на вихідних і удар по Одесі. На жаль.
Угу.
На жаль, жертви. Як по центру. Я не бачу від чого жертви. Можливо, від цього стихійного лиха. Ну, швидше всього, тут від удару. Але Одеса в небезпеці. Центр міста мені не подобається. Область зараз стане трошки спокійніше цих три дні.
Угу. А щодо цієї трагедії, скажіть, чи є загроза таких кліматичних катастроф не тільки в Одесі, а й в інших містах України? Адже вже десь писали, що це можливо і в Києві таке.
Ні. Я не бачу. Тут мені йде зараз загроза для людей в інших містах від ударів. Бачите, четвірка мечів, паж мечів тут від ударів.
Угу, угу. Це добре, хоч на якомусь фронті у нас буде спокійно. Давайте тоді перейдемо до Кропивницького та Кіровоградської області.
Кропивницький. На Кропивницький, бачите, король мечів одразу. Гучно буде. Але я не бачу жертв, не бачу руйнувань, будемо відбивати. Область теж будуть тривоги та небезпеки для людей нема.
Угу. Черкащина.
Транзитом для Черкас і Черкащини небезпеки для людей та небезпеки руйнувань я не бачу.
Угу. Далі перейдемо на Вінницю та Вінниччину.
В ці дні небезпеки я не бачу, але є для Вінниці небезпека з понеділка.
Ого.
Будемо розглядати ближче туди до дат, тоді буде видно, тоді буде видно чи, ну, точніше.
Так. Обов'язково. Переглянемо. Далі переходимо на Хмельниччину.
Знаєте, на Хмельниччині відносно і Хмельницьк, Хмельниччина, навіть той же Старкон, відносно спокійніше буде ці дні.
Угу. Угу. Це добре. Що у нас далі? Житомирщина?
Угу.
Житомир. Тепер дивіться, карта помірності перекривається королевою мечів, що означає, що для Житомира є небезпека.
Угу.
Я передбачала її ще раніше і бачу, що зараз вона як наближається. Вона ніде, ніде не поділась, не відмінилась. Тобто вона наближається. Дуже небезпечними можуть бути для Житомира саме вихідні. Нічний час може бути прильот.
Тож, будь ласочка, дослухайтеся і не ігноруйте тривогу у тих містах, для яких Тетяна Гай бачить небезпеку. Адже ми вже неодноразово впевнилися, що передбачення Тетяни збуваються. А коли не збуваються, то слава Богу.
<laughs> Це точно. <laughs>
Далі перейдемо на Рівне та Рівненщину. Ваша рідна Рівненщина.
Так, Рівне і Рівненщина, одразу йде семірка мечів і карта жертв. Також бачила, відчувала я вже близько місяця, відчуваю небезпеку для міста. І кожен раз, коли я дивлюся, я, мені хочеться вірити, що події змінилися, можливо, повернули в інше русло, але я бачу, що це не так.
Угу.
Я бачу, що є загроза для міста, загроза удару а, протягом двох-трьох днів і, на жаль, бачу людські жертви. Я зараз кажу не про Рівненщину, саме про місто. Тож тут дуже обережно, тому що воно туди летітиме.
Так, і у таких містах люди зазвичай ігнорують тривогу, вони не звертають на неї увагу, тому, будь ласка, почуйте це і зверніть увагу, хоча б дивіться у телефон, що там пишуть у пабліках, чи не летить на вас бодай щось.
Ігнорую, так.
Далі перейдемо на Волинь та Луцьк.
Для Волині небезпеки не бачу, а от для Луцька так. Бачу переліт по центру, жилий будинок.
Угу.
На жаль, жертви.
О Боже.
Так, от бачите, дивіться, як воно буде летіти. І от Житомир, Рівне, Луцьк.
Угу.
Зараз ці міста в дуже великій небезпеці, про що я вже не в одному ефірі про це попереджаю.
Угу. А ви дивіться, йде загроза для тих регіонів, які межують з Білоруссю. Чи не буде це летіти з Білорусі?
Давайте глянемо. Ні.
Угу.
Ні.
Хоча б знати, з якої сторони очікувати ці ракети та шахеди. Далі переглянемо Львів.
Для Львова я бачила велику трагедію. Бачила трагедію на вихідних. Відтягується. Це не на цих вихідних у Львові буде трагедія.
Угу.
Не на цих, може бути гучнувато, але для Львова небезпека ще є, але не зараз, не в ці дні.
Угу. Це добре, що хоча б не на цих, можливо, щось переграється і воно відтермінується або взагалі скасується. Далі давайте подивимося Закарпаття. Там зазвичай тихо, але все ж таки потрібно глянути.
Зазвичай, але не зараз. Королева мечів, перша карта. Руйнування, влучання.
Угу.
Неочікувано навіть може бути вдень. Дуже швидко.
Угу.
Не бачу, щоб були жертви, можли-, можуть бути поранені. Я думаю, що на, до нас дослухаються і тривогою не нехтуватимуть.
Да. Дуже сподіваюся на це. Далі Чернівецька область.
Чернівецька наразі спокійно.
Слава силам. Далі переглянемо Тернопіль.
Тернопіль буде летіти транзитом, але для міста небезпеки я не бачу.
Угу. І у нас залишився Івано-Франківськ.
Так, Франківськ. А от для Франківська дуже велика небезпека є, влучання прямо по центру міста, і, на жаль, я бачу жертви. От вихідні дні от для цих міст Західної України, про які ми поговорили, будь ласочка, дослухайтеся. Нехай краще ми зустрінемося з наступного тижня, і все буде добре, і це все не програється.
Так. Нехай це все дійсно краще не програється. Ми переглянули усі міста на небезпеку і подивимося наприкінці нашого ефіру ситуацію на Росії. Якою буде для Росії жовтень, адже зараз у них вони втратили тридцять вісім відсотків нафтопереробки після атак українських дронів. Дефіцит бензину вже шалений, понад один мільйон тонн. Якою буде економічна ситуація на Росії?
Дев'ятка пентаклів дуже нестабільною. Вони будуть шукати ці ресурси, якби з інших якихось напрямків брати.
Угу.
Дуже важка ситуація. Дивіться, як важка ноша по десятці жезлів.
Угу.
Але я бачу дуже гарну ситуацію в жовтні в Рашці. Це жертви серед мирного населення від ударів невідомих дронів, невідомих ракет. Але е- це буде дуже гарне видовище. Ще раз, я вже в одному з ефірів казала, за кожну нашу дитину, за кожного військового, військову, за кожен зруйнований будинок.
Так, дійсно, у мене просто від цих слів мурахи, і кожна смерть – це погано, але стільки лиха, скільки наробила для України Росія, це вже не може не радувати, ось чесно.
Рік кармічний, і він має закінчитися, що кожен отримує те, до чого йшов, те, на що заслужив. Своїми вчинками, причинно-наслідкові зв'язки. Все дуже просто.
Чи можливий стратегічний перелом у цій війні саме в жовтні?
Початок так, але не стратегічний перелом.
Чи може відбутись щось таке дуже значуще до кінця цього року, таке, що вплине і пришвидшить завершення цієї кривавої війни?
Однозначно так. Це буде трагедія. Відбудеться вона на території України через рашистів і закінчить цю війну. Світ здригнеться. Це буде, це торкнеться всього світу. Це буде трагедія, якась подія непередбачувана. Не можу сказати, яка, тому що описати її дуже важко через карти, тому що такого ще не було.
Тобто це не радіація, адже Чорнобильська катастрофа у нас вже була.
Ні. Ні, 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 ні. Ще раз кажу, ні радіації, ні блекаута боятися не варто. Варто боятися удару від меча, удару меча рашистів.
Угу.
Ну, це я кажу так образно, але воно так є. Блекаут ми справимося, до цього всього не дійде. Ворога стрим, втримаємо на, ем, там, де в нас лінія фронту, так? А от е, <laughs> те, що ворог б'є, б'є з повітря, б'є по людях, воно летить, може не завжди летити, летіти туди, куди ворог його направляє. Від цього можуть а, траплятися дуже страшні трагедії, яких, на жаль, не оминути.
Угу. Дуже дякую, Тетяна, за цей прогноз. Ми будемо і надалі зустрічатися і переглядати небезпеки та загрози, і, можливо, вже ближче до цієї кармічної трагедії ми зможемо переглянути якісь деталі і попередити наших глядачів, щоб вони були хоча б готові до цього.
Саме так. Дякую вам, Олена.
Дякую, Тетяна. До нових зустрічей на каналі Майбутнє.
Побачимось, бережіть себе.